Доброго дня, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. Також у нас на продаж поступив ось такий красивий ікс три чорного кольору, два і п'ять двигун, звичайна атмосфера. Подивіться, які красиві диски в неї. Що спереду, що ззаду, ніяких подряпин, ніяких сколів немає. Автомобіль в дуже гарному вигляді. Що спереду, що ззаду є у автомобіля парктроніки. Стан дуже дивовижний, навіть на сонці блистить. Дивимося, що по салону. Тут у нас така цікава кожа, темно-коричневий колір, електрорегулювання, пам'ять сидінь, склопідіймачі, також є складування зеркал, датчик світла. Подивіться, є ось такий монітор, клімат-контроль двохзонний. Цікавий дуже автомобіль. Задній ряд, подивіться. Дуже просторий задній ряд на ось такому цікавому кольорі. Автомобіль можна придбати у місті Одеса, вулиця Грушевського, п'ятнадцять А. Можна придбати його як у лізинг, кредит, trade-in, будь-які обміни. Дзвоніть, домовимось з вами. Грушевського, п'ятнадцять А, Автопарк, ми з вами.